Як ви відноситесь до заборони Telegram в Україні?
Заборони Telegram, якщо чесно, перший раз це чую. Та я не думаю, що в Telegram є щось погане <laughs> для України, для українців, тому, ну, в принципі, я нейтрально до всього в житті відношусь, якщо чесно. Але це зручна площадка насправді, тому, напевно, більш негативно.
Все рівно.
В принципі, негативно, якщо чесно. Тому що це те, що ну, ми спілкуємось там, а де нам спілкуватися, як не в Telegram, не в Viber же в російському.
Напевно, не дуже позитивно. Чому? Тому що один з найзручніших месенджерів.
Я не пользуюсь Telegram.
А, а чому його повинні заборонити?
Не бачу сенсу його забороняти.
Ну, буде незручно, але до цього ж можна звикнути. звикнути. Вже прибирали багато всяких, забороняли застосунків, котрі живеться і нормально без, них.
без ВКонтакте ж Вообще без проблем.
Да.
У нас наоборот йдуть всі на роботі через Telegram, всі повідомлення через Telegram.
Я вважаю, що потрібно спочатку якусь альтернативу предоставити для людей, а потім вже його забороняти.
Ми їм взагалі не користуємося. Я їм не користуюся.
Я користуюсь. Негативно, звичайно.
А звідки ви берете інформацію?
Звідки я беру інформацію? Ну, в основному я дивлюсь деякі канали, YouTube.
Інтернет-ресурс, але загальний інтернет-ресурс.
Google News, телеграм-канали.
YouTube, Facebook. Що є, те й дивлюсь.
Я з телевізора.
З телевізора.
Западные газеты, New York Times, Washington Post, Wall Street Journal.
З телеграм-каналів.
З інтернету, сайтів.
Google, Telegram.
Я інформацію для себе найчастіше беру з книг. Найголовніша інформація там, звичайно, це не новини, але новини змінюються з часом, а те, що є у книгах, воно вже дуже вірне і ніколи не зміниться. Добро завжди перемагає, так написано в хороших книжках, і так буде, незалежно від новин, інтернету, телевізору. Тому тримаємося, зберігаємо спокій, допомагаємо країні.